Коли ви купуєте машину в Німеччині, на німецьких номерах ви попали. Вам, вам кранти, коротше, ви попали. Тут машини дорогі. Оці всі міфи про дешеві машини, це, ну, от корито якесь може коштувати дешево, нормальні машини дорого коштують. Налог на машину. На мою машину налог триста євро в місяць. Страхівка сто євро в місяць. Штрафи. Ви сто відсотків по вільній українській душі попадете не на один радар і не один раз за парковку отримаєте штраф, поки розберетесь, як паркуватися і так далі. В мене в сумі вже там, ну, не знаю, більше тисячі євро штрафів. І все реально треба оплачувати. Якщо ви ж десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь, вас німці самі здадуть поліції, готуйтесь, вам теж будуть грозити штрафи. Тобто ти їдеш і постійно на німецькій машині, на машині на німецьких номерах маєш робити все супер правильно, бо зробиш неправильно. Готуйся, готуйся. Я ж кажу, я ледве-ледве стовба доторкнув в три рази більше, ніж оцей а, бампером. Все, суд. Тому є два варіанти. Машина на польських номерах, машина на українських номерах. Я, чесно, я дуже жалію зараз, що не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрість. Всі штрафи, які будете ви ловити, вони будуть вам приходити куди? Нікуди. Нікуди. Ну, в кращому випадку прийде в Україну, повернеться, і ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія, вам штрафи будуть приходити в Польщу, там налог менше, страховка менше, там все менше на машину. Але, але Польща – це Євросоюз, є реально ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Буде біда, буде проблема. Тому моя рекомендація – машина тільки на українських номерах. Потім, коли повернешся в Україну, тобі не, не, не треба буде паритись цією розтаможкою. Ти просто заїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамажувати. Тут за неї заплатив неясно скільки, ще й в Україні доведеться скільки хочеш заплачувати. Я, якщо чесно, шкодую, що я поспішив і взяв на німецьких номерах, бо це геморроя просто страшно. Я, ну, ви самі бачите, що відбувається в моїх, в моїх історіях різних. Тільки я вас дуже прошу, якщо візьмете машину на українських номерах, ведіть себе нормально, щоб не думали про нас, що ми там дурачки всякі на українських номерах понаїжджали. Будь ласка, ведіть себе культурно. Це вам, звісно, допоможе мінувати яких-то штрафів, але це не значить, що це треба вести себе просто як шамаєч якийсь навіжений на дорозі. Євро сімдесят. А газ тут дешевше, ніж євро. Дешевше, ніж євро. В Німеччині знайти машину з газом, це, а ще зареєстрованим газом, це фаталіті. В Польщі з цим ситуація покраще. Ну, мій вибір падає на машину на українських номерах. Ви минуєте дуже багато ризиків, виплат різних, техоглядів. До речі, тюф тут треба проходити, він теж грошей коштує тут нормальних, щоб німецька машина тюф пройшла. В Польщі там простіше, звісно, все, і можна дистанційно це зробити, порішати. Ну, Україна, я вам не буду розказувати, ви можете... Коротше, я просто нічого не буду казати, ви самі розумієте все, як можна в Україні пройти техогляд.